Переважна більшість відео, які присвячені мотоциклам, відповідають на питання як або скільки, скільки жре або скільки пре. Це класика мотоциклетного відеоблогінгу. Нічого не маю проти. Це прекрасно, коли показують і розповідають про мотоцикли, технічні деталі та поширюють враження від подорожей на мотоциклах. Особисто мене, як людину старшої вікової групи, так назву цю групу толерантно, не буду ж я називати себе старе луб'я. Так от особисто мене цікавить питання чому? Ну і крім того, що? Чому я сідаю на мотоцикл і що я сподіваюся знайти в цій подорожі? Нагадаю тобі, сину, що у епоху античності високоінтелектуальні люди не подорожували і не схвалювали подорожі інших. Сократ все своє життя провів в Афінах і не піддавався спокусі подорожувати, крім участі у битвах. Сенека взагалі засуджував подорожі і казав, яка користь у тому, щоб перетнути море і перейти з одного місця до іншого. Якщо ви хочете позбутись своїх проблем, вам потрібно не інше місце, вам потрібна інша особистість. Згадай Страбона, який, описуючи існуючий на той час світ і міста, часто починав опис конкретного місця словами: «Коли мандрівник підходить до міста, то з правого боку він бачить». Тобто переважна більшість мандрівників підходили, вони були пішоходами, а бути пішоходом на дальній дистанції не така вже й велика весела справа. Далебі, згадай найкращий роман усіх часів, а саме «Три мушкетери». Д'Артаньян був вправним вершником, але добирався до Лондона 3 дні. 3 дні, Карл. Наразі така подорож займає 2,5 години. Ми живемо в майбутньому, кажу я тобі. Технічна революція зробила можливими подорожі на далекій відстані відносно безпечними і комфортними. Звідси туристична індустрія сьогодні – це величезна фабрика з продажу емоцій та вражень. Переглянути пам'ятки та сфоткатись. Натовп за натовпом, як хвиля за хвилею.
А при чому тут мотоцикл, спитаєш ти? Про це я розповім в наступному відео. А поки що побіжно зауважу, що розумні не стільки шукають самотності, скільки уникають створюваної дурнями суєти. This is the way. Ну ти розумієш. Який шлях вибереш ти? Бездумний рух у просторі, подібний до стада овець під керівництвом пастуха чичероне, чи шлях до себе через пізнання людей та природи за допомогою внутрішнього ментального погляду та мотоцикла? Якщо ти той тисячний, про якого казав Кіплінг, йди за мною в пошуках мрії, пригод та щастя.